Кошенята, повангуємо. Тіна Кароль і покровителі, новий олігарх, зв'язки і втрата натхнення. Мочуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо вангувати.
Морген, хуєта.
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 За доброю традицією, вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Отже, вангуємо сьогодні. У нас є унікальна колода карток, яку я власноруч розробив. Там у нас українські зірки, які відповідають за щось конкретне. От, наприклад, Іво Бобул за нове дихання. Тому сьогодні розклад на Тіну Григорівну. Тіна Григорівна – це ще та троянська конячка, в сенсі того, що навколо її імені так багато легенд, так багато чуток. Oh my God, друзі, це просто oh my God. Тому я хотів би дати якісь відповіді для наших глядачів, для себе, що чекатиме Тіну Григорівну у 25-му році, наскільки вона зможе втриматись в професійному сенсі, тому що для неї професія – це і є її кохання, її життя, її натхнення, і Тіна без професії – це не Тіна. Відповідно, усе, що з'являється в її житті, це виключно навколо кар'єри, навколо кар'єрного зросту. Хто були її покровителями, на що їй доводилося йти заради того, аби отримати той статус, який вона має, ви вже знаєте. Ми це висвітлювали в тому році, в позаминулому, позапозаминулому. Коротше, Тіна Григорівна – це легенда з точки зору, в першу чергу, пліток, бо їх так багато. Oh my God. Як не один олігарх, так другий, третій, п'ятий, десятий. Тому я пропоную задати дуже багато запитань. До речі, в мене вилетіло з голови. Зараз я подивлюся в Google, а я прям не монтую, не перемонтовую, що ми конкретно бачили фактично онлайн режим, що нам дають картки. Значить, Тіна Кароль. Зараз грузин ось той, пам'ятаєте? Як же його звати? Боже мій, в мене вилетіло з голови 2 секунди. Я думаю, на нього теж треба зробити розклад, аби зрозуміти, що між ними відбувається. Значить, Юрій Арошидзе. Зараз собі зроблю скрін, бо я забув за нього, як його звати, Юрію, перепрошую, вилетіло з голови. Коротше, я хотів би дізнатися, що відбувається між ними, в тому числі, тому що в тому році ми наробили багато галасу навколо її нового обранця.
А поки що давайте, знаєте, з чого ми розпочнемо? Що чекатиме Тіну Григорівну в професійному плані в 25-му році? Тобто, якою буде її кар'єра? Отже, так, давайте подивимось. Я нагадаю, що витягую рандомно із 7 карток. Перша є основною, адже вона задає головний вектор, що чекатиме наших героїв випусків в тих чи інших ситуаціях в 25-му році. Коротше, Тіна Григорівна і її кар'єра в 25-му. Зараз все дізнаємось. Ой, так, витягну випадково дві, давайте перетасуємо. Що ж чекатиме Тіну? Дуже цікаво. Бо, як я сказав, це та людина, яка зосереджена... Ой, так, подвину картки. Зосереджена на своїй професії. Її... Так, давайте цю витягнемо. Її цікавить виключно те, як буде сяяти її зірка на небосхилі. Так, ну що, Тіно Григорівно, зараз все дізнаємось. Карти нам все розкажуть. Тіно, або хочеш обдурити свого глядача, слухача, або хочуть надурити тебе, або ти когось зі своїх партнерів в роботі. Але брехня <laughs> – це ключова карта в контексті кар'єри Тіни Григорівни. Тобто буде дуже багато неправди. Нове дихання. Іво Бобул. Тобто в творчому сенсі, можливо, Тіна знайде свій новий шлях і звучатиме по-новому. Тобто стагнації в цьому році в музичному плані в неї не буде. Пограбування. Опаджа. Олег Псюк. Олег Псюк знає все. Дивіться, Олежка у нас відповідає за махінації, за фінансові історії, де тебе хочуть нагріти на гроші, і великі гроші. Тому Тіна може в цьому році втратити кошти в професійному плані, причому не маленькі кошти. Можливо, це буде якийсь, не знаю, директор концертний за кордоном, який нагріє її на гроші, або хтось інший, або таргетолог, який там, не знаю, пушить її релізи. Знову ж таки, не в образу таргетологам, я, до речі, не знаю, хто пушить релізи Тіни, або сам Орлов, який з нею вже десятиліттями працює, Павло Орлов, і нагріє Тіну Григорівну на баблішко. Але щось таке буде, і це пов'язано саме з професією. Секрети, Тіно, в професії. А які це такі секрети в професії? Скажи мені, будь ласка, як це зрозуміти, а? А це що? Як? Почекайте. Ну, якщо у нас немає стагнації професійної, але є зникнення, що за фігня? Можливо, ця карта якраз прив'язується до пограбування. Тобто в контексті схуднення фінансів може бути тотальне зникнення. Тобто Тіна може на якийсь період не те, щоб зникне, але щось там призупинить якісь проєкти через те, що буде велика нестача грошей. От, скоріше за все, так можна трактувати дану картку. Ой, йоп, йоп, йоп. Бідність. Тіна не заробить в цьому році грошей, добре грошей, На своїй творчості. Це буде просто якась стабільна історія, але прям фінанси не заграють новими барвами. Матиме з кимось дружні стосунки, той, хто буде підтримувати її кар'єрну історію, це буде будуватися на дружбі. Отут, можливо, Паша Орлов. Можливо, він якраз і нагріє її на бабло, але при цьому буде залишатися її одним із ліпших друзів. Розумієте, в чому парадокс? Тобто Тіни Григорівни просто якісь загадки навколо. Ну, якось так в професійному плані треба задуматись, Тіно. А тепер давайте подивимось, що в неї там відбувається з Арошидзе, які у них стосунки. Тому що чутки чутками, а ми зараз спробуємо завдяки карт дізнатися, що насправді між цією парочкою, бо секретів там ого-го і ого-го. До речі, пан Арошидзе дуже такий заможній чолов'яга, все в стилі Тіни Григорівни. Він молодше за неї на років 10, здається. Якщо не помиляюсь, може, трошки менше, але різниця у віці у них є. А знову ж таки, я вважаю, що вік взагалі ніяк нічого не визначає. Головне, щоб ви були щасливі і по-справжньому поважали та кохали одне одного. Бо Тіна до себе б не підпустила простака, ну давайте об'єктивно казати. Ну, типу, де Тіна Григорівна і закохається в якогось офіціанта. Ви в це вірите? Я теж не вірю. Так, дивимось. Раз. Зараз все дізнаємось, що в них там за Арошидзе, які стосунки, що їх чекатиме в цих стосунках. 2, 4, 5. Я з математикою, як завжди, в лапках товаришую. Отже, Тіна Григорівна і Арошидзе Юра. Это очередной скандал. Будуть нелади, будуть нелади, Тіно, Юро. Юро, якщо ти думаєш, що у вас там все чики-піки, ніфіга подібного. Слава Камінська не дасть брехати. Справедливість. Але в цих стосунках домінує справедливість. Санаторій. <laughs> А санаторій — це у нас Софія Михайлівна Ротару. А знаєте, що це означає? А це вигорання. Це вигорання одне від одного. Комусь із вас захочеться відпочити від своєї половинки. Причому конкретно відпочити. Тобто це про тотальне вигорання говорить. Лід зрушився. Тобто ці стосунки, які в них сьогодні є, приятельські, неприятельські, вибачте, наголос неправильно зробив, але буде велика зміна. Ну, тобто динаміка в цих стосунках в якийсь бік незвичний, тобто нова ланка розвитку цих стосунків.
Машка Єфросініна, дивіться. Маш, ну блін, ну Маш, <laughs> ну що ж ти так випадаєш нашим артистам? Ну прям, ой, блін, фіговіна, друзі, це фіговіна. Це говорить про те, що ці стосунки приречені, там нічого хорошого не буде. Везіння. Комусь із вас все одно буде щастити, дуже сильно. Везіння – це хороша карта. Поповнення. А тут, скоріше, я б сказав би, не сімейне поповнення, тому що зазвичай у нас Мамаріка відповідає за сімейну історію. Я думаю, що це поповнення в контексті грошових історій. Тобто, якщо Тіну намахали на гроші конкретно, і вона там, бідна, аж призупинить якийсь проєкт, але потім, от якось за допомогою Арошидзе, я так думаю, що він відгукнеться на допомогу їй, і він знайде там фінанси чи можливості закрити історію з її махінаціями. Ну, тобто скандалом, який буде навколо того, що хтось намахає Тіну на гроші. І от саме Арошидзе відгукнеться і їй допоможе. Тіно, слухай, нормальний мужчина біля тебе. Досить дивитися на чоловіків як на бізнес-проєкти, досить вже їх юзати задля своїх матеріальних благ. Можливо, час все ж таки закохатися, можливо, час все ж таки, не знаю, віддатися почуттям, тому що і Діма Жук там був. О, до речі, давайте погадаємо, поворожимо. Значить, наступне питання буде про Діму Жука. А чому Тіна Кароль розійшлася з Жуком? Є такі чутки, от нам би хотілося дізнатися. Ой, картка випала. Чому розійшлася Тіна Кароль з Жуком? Бо Жук дуже ображений на Тіну. І Жук же ж там був із Саніною. Ой, там такі історії, слухайте, які плітки ходять, мама мія. От давайте дізнаємось, чому Тіна розійшлася з Жуком. Ну, мабуть, гарний він був шпільвілінг, тому що ну, він звичайний хлопак, він якраз і є той самий бармен, на якого б ніколи, по ідеї, в житті б не клюнула <laughs> Тіна. Тобто гарне тіло, гарний інструмент. Ой, інструмент, розповідала кошенята, боже мій, невже я це говорю. А от цим він і зваблював зіркових розкішниць. А що стало причиною розходження їхнього, це цікаво, бо Тіна його і близько, та що ж таке, не підпускає на поріг, як то кажуть, і взагалі Діму видалила із свого життя в той час, коли Діма Жук працює з росіянами на Кіпрі. Ой, коротше, мама мія, це просто індійське кіно, чесне слово. Коротше, Тіно, до чого я це все кажу? Арошидзе хороший мужик. Він реально в тебе втюханий. Він готовий, навіть коли ти його бортанеш, він готовий прийти на допомогу. Тож моя дружня порада – задуматись, подумати, бо таких людей дуже мало. Ну, мабуть, він не закохався, мені так здається. Знаєте, типу, в дитинстві він: о Боже, це моя улюблена артистка. І коли ти вже отримав там статки, став заможнім чоловіком, в тебе є можливість закохати в себе Тіну Григорівну, ну, тобто крашиху свого дитинства. От він і Підживлює свою дитячу закоханість. Так, 6, 7. Але байдуже, які причини. Головне, що він тебе кохає, а ти його не підпускаєш. Тіно, ой-ой-ой. Телефон я забув вимкнути звук. I'm sorry, друзі. Так, виключаємо. Значить, дивіться, яка у нас ситуація. Жук принесе в життя Тіни Григорівни в цьому році ще проблеми. Можливо, він почне розповідати те, чого б не хотіла Тіна, і це почне випливати назовні. Любовна зрада. О, а це вже цікаво. Або Тіна Григорівна, або Діма Жук зраджували, і саме тому вони розійшлися. Надя Дорофєєва знає в цьому толк, повірте мені. Нудьга. Скоріше це стосується Тіну Григорівну. Тіні стало нудно. Нудно в стосунках з Жуком, і вона його поюзала, тобто він такий був для неї, не знаю, Аполлон на ніч і не більше того. Передчасне старіння, а це те, від чого намагається втікати Тіна. От що може означати ця карта Наташа Влащенко? Дивіться, це означає те, що Тіна собі знайшла Діму Жука, аби підживити своє его, аби показати самій собі, що я ще є порох в порохівницях і я ще та жриця кохання. Підлість. Отут чекай Тіну від Жука. Дивись, от картка у нас. Проблеми і підлість. Оп, проблеми і підлість. Тому Жук ще з'явиться в твоєму житті в цьому році. Фальсифікація документів. Віктор Павлік теж знає про це все. Що означає фальсифікація документів? Ну, тут скоріше мова піде про те, що вас будуть пов'язувати якісь юридичні історії, можливо. Якось воно все буде взаємопов'язано. І все в контексті Жука. Плітки. О, будуть. Наташа Мосейчук знає все про плітки. А про вашу пару в кулуарах і так пліткують дуже багато, і буде цих пліток ще більше. Тому, не знаю, на контрасті у нас є дуже турбулентний період в кар'єрному плані. У нас є Арошидзе, який після того, коли Тіна його бортане, все одно прийде на допомогу, але при цьому буде періодично з'являтися в житті Діма Жук, який не буде давати спокійно жити Тіні, тому що буде, можливо, тероризувати її секретами, те, що він це все вильє в публічний простір, і всі це дізнаються. Тож Тіна буде шукати радикальні підходи, мені здається, аби Жука приструнити. Тепер давайте подивимось, що чекатиме Тіну Григорівну В контексті, чи знайде вона в цьому році спонсора, ну, тобто той, хто буде її основним покровителем. Тому що ходили Legends, легенди, You so special, you so special, ой, як там в пісні її було, You my passion, you my passion, you are so special. Значить, ходили Legends про те, що Тіна їздила, літала в Лондон, коли в неї був корпоратив новорічний, і перед цим, коли вона була в Лондоні, вона там зустрічалася з якимось суперолігархом, який пообіцяв їй вагоме покровительство у 25-му році і точно прикриють її тил. Ну, от мені цікаво, чи це справді так, чи є цей покровитель, якого вона типу знайшла на 25-й рік. Давайте подивимось, картки нам дадуть відповіді. Ой, Тіно, життя загадка. От серйозно, Григорівна в цьому плані дуже правильно будує міль. А! Боже мій, вибачте. А звідки? Що за фігня? Коротше, це посланниця, мабуть. Це з Дантіна прилетіла. Прилетіла Дантіна <laughs> у вигляді мілі. 2, 4, 5, 6 і 7. Так, це картки, це ворожіння, наші здогадки. Можливо, це взагалі наш сон, плітковий сон. Стіна в стосунках Арсеній Яценюк. Тобто Тіна не підпускає близько. Так, вона може знаходити можливості, фінансування і все інше, але вона триматиме на витягнутій руці. Тобто вона нікому не довіряє, окрім себе. Вигнання. Дуже цікава картка з Анною Асті. Почекаємо зараз в контексті наступної картки для більшого розуміння. Контроль. Ну тут прям ляпота, а не пісня, як то кажуть. Значить, дивіться, Тіна Кароль прагне контролювати все в своєму житті, і свою кар'єру в тому числі, тобто все під жорстким контролем. При цьому це може призвести до вигнання. Тобто, Тіно, інколи треба розслабитись і дати волю іншим людям тобі допомагати в професії, але допомагати не знецінюючи. Тобто, коли ти платиш людям, не жлобишся, всі отримують гонорари. Знову ж таки, я не знаю, які в неї історії фінансові з командою і так далі, але я знаю, що в принципі багато зірок, вони такі жлоби, що це просто жесть. От тут треба вміти віддавати всесвіту для того, щоб поповнюватись і не потрапити в це вигнання. Плагіат. Оце говорить, до речі, про неможливість запропонувати своєму глядачеві, слухачеві щось новеньке. І, мабуть, перед спонсором, <laughs> ну, це останнє, що спонсорів може цікавити в контексті творчості Тіни Григорівни. Там більше інші загвоздочки. Ну, зараз подивимося.
Що, знову? Ну, почекайте, ну я не розумію просто. Знову, от ми запитуємо про спонсора, міцне кохання. Ну, тобто що, вона так зачарує своїми феромонами, флюїдами, що з'явиться покровитель, тому що він в неї закохається. Вона в нього точно не закохається, але він в неї так. І він буде, можливо, це міцне кохання навіть не в контексті любовної історії, а це зачарованість шармом Тіни, її загадковістю. І саме через це з'являться гроші для її творчості, нові можливості. Ось так це скоріше виглядає. Але в контексті спонсора карти говорять про службовий роман. Я не знаю. Я прям заінтригований, бо я прям... Воно ніби і не в'яжеться. Ну, типу, знайти спонсора, але знайти за допомогою своєї розкішниці. Не знаю. Невизначеність. О, а тут у нас невизначеність самої Тіни Григорівни. Тобто, так, в неї буде цей спонсор, але буде це все в контексті тілесних насолод, але невизначеність. Вона для себе не розуміє, куди ця історія може призвести і чи потрібно воно їй на даному етапі життя. Тому, дивіться, це вже в нас четвертий розклад, і кожен з них він дуже такий турбулентний. Тому у Тіни цей рік буде наповнений квестів, наповнений ситуацій, в яких треба критично мислити і взагалі бути дуже обачним. Тому на сам кінець давайте зробимо розклад, чи зрадить хтось Тіну Григорівну, чи є небезпечна людина в близькому оточенні Тіни. От як це працює? Давайте дізнаємось, тому що щось якось такий розклад дуже напружений сьогодні. Я навіть здивований. Я думав, що у нас так все буде на лайті. Кажемо так, Тіна там в когось закохана, чи хтось закоханий Тіну. А ніфіга, дивіться, так прям опа, ой, опа, опа. Чи буде небезпека, чи буде хтось, хто підставить Тіну? Ми вже по фінансам бачили, що є якась муторна історія. Буде. А тепер давайте взагалі подивимось. Той, хто ніби її друг чи подруга, дуже близький. А насправді троянська коняка. Так, 6 і 7. Дивимось. Просто <clears throat> ви зрозуміли. Це говорить про те, що в її оточення є люди, які підлаштовуються. Тобто їх цікавлять, які будуть обставини, туди, куди дує вітер, туди й підуть її друзі. Інфантильність. Тобто люди, які в оточенні Тіни, вони її не цінять. У них дуже таке інфантильне ставлення до Григорівни. Нерухомість.
В когось буде поповнення, можливо, за рахунок Тіни, можливо, компромат, який не збирається на Тіну, допоможе придбати нерухомість. Якось так. Надія. У Тіни є надія на дружбу. Те, що тих людей, яких вона обрала, в яких вона типу впевнена, вона думає, що це про дружбу. Ну, надіється на це. А насправді не зовсім. Сп'яніння. От, Тіна Григорівна живе в інформаційній бульбашці, своїй бульбашці, яку вона створила, і їй здається, що от є її бачення, вона права, а насправді реальність дещо відрізняється від тієї картинки, яку їй заливають у вуха. Феромони. Це говорить те, що Тіна в своє оточення обрала людей, найближче оточення, базуючись на симпатіях, не на внутрішньому розумі, а саме на тому, як і візуально подобається людина, можливо, як себе позиціонує ця людина. Успіх. Успіх – хороше питання. Успіх чий? Або Тіни, або тих людей, хто в її оточенні. Дуже незрозуміло. Тобто ми на цьому розкладі не можемо дати чіткої відповіді, чи є якась небезпека з боку друзів Тіни. Але те, що ось ця мене карта перша не дає спокою, тобто є ті, хто будуть зацікавлені виключно в своїх вигодах. І вони точно не будуть йти за покликом вигод в бік Тіни Григорівни. Ну що, таке у нас сьогодні з вами ворожіння. Слухайте, цікаве досить. Напружене, я б сказала, що заїкатися під кінець починаю. Тіну, який можна зробити висновок? Рік буде насичений випробуваннями, і треба бути пильною. В принципі, як завжди, тобі не звикати. А щодо Арошидзе, добре подумай. Не потрібно так людьми розкидатися. Він досить непогана партія. Ну що, друзі, таке у нас сьогодні ворожіння. Погоджуйтесь чи ні, кого б ви хотіли побачити в наступних випусках, які задати питання, будь ласка, напишіть в коментарях, будемо озвучувати. Ну а я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток, які виходять кожного дня на цьому каналі. Па-па!
Хуй Морген, хуєта.
Та.
Хуєта.